Те, з чим кожен українець стикається сьогодні, це сто відсотків. Сніг, ожеледиця, раптові затори і ранкове запитання. Я, так, я взагалі сьогодні кудись доїду, в садочок, на роботу чи по справам.
Гнів, сторг, прийняття.
Ага.
Зима традиційно нагадує нам, що кермувати – це не тільки про комфорт, але й про фізику і часто дуже нецензурні слова, коли ти це робиш
Так.
О, про фізику це дуже важливо, тому що в мене колись був інструктор з водіння, він
зранку.
Ну.
казав, завжди думай, що фізичні закони ти ніколи не зможеш порушити.
Так.
Як воно їде, то так воно і їде.
Ну, слухайте, насправді, от е, деколи собі тако їдеш і думаєш, от бачиш, як один буксує на підйомі, інший шліфує колесами на світлофорі, а третій собі так на впевненому їде, навіть не, ще не напрягається.
Ну, так.
І тут з'ясовується, справа не тільки в гумі і досвіді, а деколи ще в приводі.
Мгм.
Дивіться, я різні перепробував приводи.
Ага.
У мене була і задньоприводна машина, і передньоприводна, і повноприводна.
Так. Повно.
Але я хочу вам сказати, що це не універсальна кнопка. Отако натиснув, їду всюди, як багато хто думає.
Так, це правда.
Це просто правильний розподіл крутного моменту, адекватніша електроніка і здатність автомобіля не втрачати стабільність там, де передній або там задній уже точно здадуть.
Угу. Угу.
Маленький лайфхак для зими ще хочете?
Ну, давай.
Навіть на повноприводному авто різкі рухи кермом і газом – це ворог номер один. Це, до речі, треба запам'ятати, тому що це погана порада.
Паніка за кермом.
Повний привод допомагає стартувати, тримати траєкторію, але не скасовує законів зчеплення.
Так. Це правда. Слухайте, ще один насправді міф. Зразу, от зразу розвіємо. Якщо у вас повний привід, то не означає, що ви гальмуєте ліпше, ніж всі.
Угу.
Тут рівні всі.
Угу.
Тому дистанція взимку то є взагалі святе.
Ой, саме тому, з огляду на всі ці міфи або лайфхаки, ми вирішили подивитися, що ж таке повний привід.
Угу.
Не з точки зору, хто крутіше на бездоріжжі, а з позиції універсальності.
Угу.
Наш колега Сергій Баранов розповість про найкращі авто повного приводу. Що ти посміхаєшся сидиш?
Так. Я собі просто думаю, що яке би там не було топ-авто, наша волинянка, то є найліпша машина. Вона всюди проїде, при будь-якій погоді.
А, а от чи потрапила волинянка в рубрику «Топ авто», дивіться просто зараз.
Потрапила, так?
<laughs> Ні.
<laughs>
Мода на кросовери, звісно, посприяла розвитку повного приводу серед автовласників. Причому не тільки як власників, але як і людей, які розбираються в тому, що таке повний привод, крутний момент, понижена передача, диференціал та інші раніше суто джиперські поняття. Тому спеціально для тих, хто шукає кросовер для того, щоб максимально використовувати його повний привод, ми наводимо рейтинг кращих і найбільш універсальних систем чотири на чотири на основі дослідження аналітичного автомобільного ресурсу Cartology. Відкриває топ-п'ятірку повноприводних систем нісанівський комплекс Intelligent All-Wheel Drive.
Від початку ця система практично бездоганно зарекомендувала себе у кросоверах Nissan, отримала розвиток у позашляховиках Pathfinder і Armada і навіть інтегрувалася в культовий спорткар джі ті ар під назвою Atessa A W D. Головні козирі цієї системи – стабільність роботи під навантаженням і не така схильність до перегріву, як у конкурентів, особливо якщо йдеться про середньорозмірні кросовери. Крім того, на думку експертів, Intelligent A W D має дуже адекватне електронне блокування міжосьового диференціалу, тобто фактично це дуже універсальний повний привод. Четверта сходинка за Mercedes і його системою під назвою four matic. І тут головна заслуга у моделі Geländewagen, яка, власне, і стала полігоном для створення вкрай ефективного комплексу повного приводу. Компактніші повноприводні моделі марки також виявляють непогану здатність долати бездоріжжя. Їхні версії можуть оснащуватися трьома диференціалами, як і легендарний Geländewagen. Єдина умова – система ідеально працює з більш потужними двигунами, але якщо вона працює, це виглядає нереально ефективно. Дуже грамотна електроніка та ефективні вузли повноприводної трансмісії здатні справді здивувати на бездоріжжі. На третьому місці ще одні японці, але на цей раз з не такими стандартними рішеннями. Опозитні двигуни та симетричний повний привод з одноіменною назвою simetrical awd – справжня візитівка Subaru. Що характерно, цей привод, заснований на симетричному використанні крутного моменту для усіх коліс, ставився на усі моделі – від півторалітрового хетчбека Impreza до позашляховиків Forester і Outback. Легендарна прохідність і надійність simetrical awd створила цілі клуби шанувальників марки. І насправді популярність цих авто більше залежить саме від повноприводних, аніж спортивних моделей. Друге місце за британським комплексом, який в компанії Land Rover удосконалюють останні сорок років. Він називається ай ді ді – Intelligence Driveline Dynamic, а в останні десять років доповнений електронним і надзвичайно могутнім комплексом All-Terrain Response, який адаптує потужність, підвіску і режими чотири на чотири до різних умов та ґрунтів під колесами. Моделі Defender, Discovery і, власне, преміальний Range Rover стали практично символами позашляхового потенціалу в різних куточках планети. Недарма ці авто найбільш популярні серед любителів та професіоналів у галузі оффроад гонок. Ну а найкращим визнано без перебільшення культовий комплекс, який має юридично зареєстрований бренд. Це Quattro. І якщо говорити про режими чотири на чотири, то спочатку логічніше називати саме Quattro, а вже потім Audi. Крім того, елементи цієї системи використовують і Porsche, і Lamborghini, і частково Volkswagen зі своїм комплексом All Motion. Тому власники авто з кільцями на радіаторі знають, що цей повний привод здатен перетворити на позашляховик навіть суто громадянське сімейне авто. Головна особливість Quattro в її абсолютній мультизадачності та неймовірній ефективності роботи повного приводу в різних умовах та різних за форматом машинах. І це, очевидно, варте першого місця в рейтингу. Звісно, це лише один з багатьох поглядів на сегмент цільових автомобілів. Ви можете знайти інші аргументи для інших авто, але рейтинги для цього і потрібні – визначати лідерів та обговорювати їх, як ми це робимо у нашій традиційній рубриці «Топ авто».